Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Я буду робити особистий розклад. Друга частина – це правий берег міста Запоріжжя, прильоти ракет, дронів, снарядів, які будуть постраждалі, руйнування будинків, інфраструктури і таке інше. Подивимося зараз з вами. Там дуже жахлива теж ситуація. Дуже жахлива. Сіпенковський район. Наскільки я бачила, я не знаю. Точно мені ніколи дивитися ці новини, чесно кажучи, просто не співаю фізично. Так, то напишуть мені такі грамотії хтось мої з глядачів або мої родичі, то я ото і знаю. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація з ракетними ударами, керуючими ракетами. Це москалі. Ой, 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 цю карту я тянула. Їх дії, кульмінації тох, наші П П О, які працюють. Зараз ми так трошки потіснимо. Так, снаряди російські, які швиряють в нашу сторону. І що ми маємо від того, які ітоги? Ну і дрони. Іранські дрони. Теж, що ми від того маємо, що ми можемо, який ітог у нас, що ми можемо, не знаю. Воює з цивільним населенням тварь. Так, ну дивіться, бачите, які у нас у них, у них шанси по ракетам шикарні. Будуть кидати, будуть кидати. І шанс, і король, і летить все дуже швидко. Це ті ракети, які керовані. Наші люди будуть працювати. Бачите, по землі все в них є. Єдине, чого не вистачає, це дуже гарна карта, тут є допомога, є все, що треба. На кульмінації в нас негативна карта, тобто ще й двійка, ми щось пропустимо.
І на ітогі оцей маленький пажик, исполнитель. Ну, не знаю. Чесно кажучи, на місто я поклала в цілому непогано було по ракетним ударам цим керованим, а тут по правому берегу, бачите, в нас двійка в негативному плані, а в них тут повний фарш. Супер. Так, добре. Добре, в смислі, ви поняли. Не добре, а це я так. Снаряди. Повторюється та ж карта, бачите, сила перевернута. І вони мають якісь проблеми тут уже. Бачите, в них ідуть втрати, втрати тих ракет. І тут іде така, така монотонна робота. Тобто все одно вони будуть кидати ті ракети. Робота монотонна, може, не дуже туди попадуть, куди треба. Що ми будемо от, от того мати? Ми будемо от того мати башню, ізоляцію і свободний польот, як кажуть. Це наші карти. Ну, я вам так скажу, вже у людей дуже серйозна произошла в голові оця проблема, і люди будуть ховатися. Люди вже по, по перевернутому отшельнику люди будуть ховатися. Е, і можу сказати, що може це якось так і допоможе ще. Бо вісімка – це в перевернутому плані вже така більш свобода. Хоча, ну як це можна назвати? Ну, башню ви бачите, як вона нам одізветься, ще велике питання. Ця башня. Так, ну і давайте подивимося дрони. Це ще, блін, накупив цього гімна. Ну що, ось вони, ці люди. Вчаться, стараються справлятися, але не дуже то в них і виходить, до речі, по оцій карті. Рішучості не особо там по дронах. Е, і, ну, бачите, Гермес перевернутий. Але вони будуть робити ту справу. Будуть. Давайте подивимося, що наші хлопці будуть робити. Ну що, у нас погляд туди кудись, якась буде воєнна хитрість, і будуть е, аналізувати і стояти, буде якийсь застой. Ну, я вам хочу сказати, що от можу повторитися, що по дронах може буде сьогодні і така ситуація не дуже. Бо е, якось тут у них Ну, як? Оцей може відповідати за дрони. Тут немає цього. І рішучості немає. Тобто, ну, не бачу я тут дронів. Ну, і в нас тут невеликі перспективи, як кажуть. По дронам, по дронам не особисто. Ця карта їм все портить. Ну і у нас нічого хорошого. Що вони планують, аналізують, застой. Давайте ми подивимося, що буде у нас, які будуть у нас проблеми з цими всіми ділами. Так, покажіть, будь ласка, карти мені по ракетним ударам, чи будуть втрати людей, людського життя. Ну, вроді як фортуна на нашому, на нашій стороні, але якась проблемка все-таки фізична буде у людей. Давайте подивимось по будинкам. Будинки, руйнування будинків. Жертви будуть, буде пожертва, ну, в смислі жертва від цього всього. І ситуація неоднозначна, негативна до нас. Вони ще міркують, куди кидати по цій карті. І це ще показує зрадників. Це буде точно коригування. Це не просто як кидали по уральським казармам, що це старе, вони знають це ще при Радянському Союзі, да, і по заводах, вони знають, де всі ті заводи. А от отут по домівкам будуть іменно зрадники. Вони хочуть уничтожати людей. Інфраструктура. Звісно, вона постраждає. Тобто якусь все ж таки ракету вони люди пропустять. Бо я бачу, що двійка оця у нас пере... Оце коли двійка, то тут треба дивитися в оба. І тут у них дуже серйозні карти по ракетам. Ну, подивимося. Подивимося. У нас дев'яточка тут гарна. Ну, пажик так собі исполнитель. Хоча і, і, <coughs> іменно, <coughs> іменно виконавець. Ну, подивимось, як воно проіграється. Давайте подивимося втрати людей від снарядів на правому березі. Втрати людей. Будуть проблеми. Дурні, нові. Але, ну, вроді як, чи будуть фатальні смерті? Будуть. Смерті, смертельні будуть сходи.
Оця карта, вісімка, вона вроді як і не дуже погана, але ось вона в цьому моменті, ну, не повинно бути. Хоча, хоча, хоча є тут такий вислів, обрив не тільки відносин, а й обрив пуповини. Тобто близькі люди можуть уйти. Ну, тут немає смерті. Є нерви, є проблеми, але смерті не бачу. Так, давайте подивимося. Так, я отак всі карти соберу, щоб вони мені потрібні будуть. Так, і по дронам у нас тут. Давайте подивимося по дронам, які будуть у нас... Е... Ой, а що ж я не подивилася ж зараз, люди, я вибачаюсь, оце ж така, знаєте, з головою. Давайте подивимося по е, снарядам, ми тільки подивилися людей, да, втрати людей. І покажіть, будь ласка, карти мені по правому берегу, по тим снарядам, е, чи будуть втрач... будуть руйнування будинків житлових. Так, бачите, повторюються ті ж карти, ще й попеса приплелася. Буде болтовня, і це каже про те, що опять, оце каже про те, що будуть у нас зрадники там. Це не просто так. Це не просто так. Ось так. І дурень – це щось нове. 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 Вони будуть бити по то, що, по тому, що вони, ну от, тобто керувальники будуть давати їм нові наводки. Розумієте? Там мечові вилізли, тут вилізла ця папеса перевернута. Так, давайте подивимося інфраструктура. По правому берегу від дронів руйнування будуть чи ні? Вода, електрика, газ, общественний транспорт. По воді будуть, по електриці так, временно, по газу будуть, по транспорту все буде добре. Давайте я подивлюсь по воді, чи довго там буде налагоджуватися.
Довгенько буде налагоджуватися, бо проблеми. Так, і серйозні проблеми. Дуже серйозні. Так, значить, і руйнування будуть такі ж. По електриці, як довго буде? Тут буде застой, але будуть вирішувати питання не, не впевнено, не швидко. Е, ну, теж довго буде. Теж довго, але буде потім добра новина. Але довгенько то буде. Ну і давайте подивимося по газу. Ой, Боже. Ну, це ж вони пороблять, але бачите, скільки я карт викладаю? п'ять-шість карт. Тобто це буде неділя десь. Не один день, а може й більше. Значить, руйнування будуть не такі ж і маленькі, якщо так довго будуть восстанавлювати, судячи по всьому. Ось так. Так, інфраструктуру ми з вами подивилися. Що я можу ще вам показати тут? Ну, все, мости ми подивилися по місту в цілому. Ой, страшне, що робиться, люди. Все. Правий берег ми з вами подивилися. Карти показали, я вам розказала. Давайте ще, я, знаєте, як гляну. А, на оцих картах. Будь ласка, покажіть мені, покажіть мені карти. Будь ласка, покажіть мені карти від цього часу на двадцять чотири години по правому берегу міста Запоріжжя, які будуть руйнування від ракетних ударів, взагалі від ударів ракет, снарядів, дронів по, інфро, по, по, по будівлям. Давайте подивимося, ми ж не подивилися, торгівельні об'єкти.
Так, і дуже велика опасність по торгівельним об'єктам. Дуже велика. Дуже велика. Дуже велика, люди. Два старших аркани, торгівельні об'єкти по правому берегу. Всі абсолютно. І ринки в тому числі. Не тільки магазини, магазинчики, соцоб'єкти. Це маючи на увазі всі оці контори, совбези, вся оця мутатінь. Так, навіть тут будуть проблеми, але так, так, а ну дайте ще одну. Ні, тут буде більш-менш, більш-менш. От дев'ятка мені тільки не подобається, щось там так. Так, покажіть мені, будь ласка, руйнування цивільних авто. Будуть руйнування цивільних авто. Будуть. <clears throat> Учбові заклади. Те ж саме будуть теж там оці покидьки, які будуть коригувати. Будуть коригувати, будуть займатися фігньою. Дитячі заклади. Те ж саме. Те ж саме упорство будемо захищати, але проблеми будуть. Не хватає там захисту. Не хватає. От по серцю будуть проблеми, і це перевернуто. Ну, це упорство йде. Упрямство даже таке. Але, ну, якісь проблеми там будуть. По дитячих е, об'єктах. Так, е, складські об'єкти. Теж буде і буде болтологія. І проболтають, проболтають, і, а ті ж підхватять. Там сидять люди, які здають оце все. Вони на цьому гарно заробляють. Оце пішла така волна зараз, люди. Пішла волна. Так, промислові об'єкти. Я не пам'ятаю, чи питала я промислові об'єкти. Теж буде щось. Але тут оздоровлення. Мама, ну, все, все одно щось буде, будуть втрати. Будуть втрати, будуть вони працювати, працювати на автоматі, але втрати будуть. Такі, може, не дуже великі, але вони будуть. Так, промисловість, соцоб'єкти, торгівельні, дитячі, транспорт общественний ми дивилися ще раніше. Все, люди. Так.
На цьому я закінчую розклад по правому берегу. Почуємось, па-па.